Коли подружжя вирішувало, хто поїде на заробітки, щоб купити власне житло, Світлана навіть в страшному сні не могла уявити, чим то все для неї скінчиться. Вони вже були одружені з Степаном третій рік, коли Світлана закінчила університет і була в пошуку хоч якоїсь більш-менш пристойної роботи за спеціальністю, яку обрала за покликом душі. Все важче і важче їй було вислуховувати від роботодавців, що потрібні спеціалісти з досвідом роботи. І що свій червоний диплом вона може хіба що повісити на стінку, користі від нього нуль. Бо їм в такій спеціальності потрібен досвідчений практик, а не зубрилка, яка добре відповідала на екзамені, зовсім не дотумкуючи, про що йде мова. Було гірко і образливо. Ну от де їй взяти той досвід? Так, вона працювала під час навчання в університеті, але ж офіціанткою, барменом, бо могла поєднувати цю роботу з навчанням. А от на повний робочий день, який пропонували їй в конструкторських бюро за спеціальністю, погодитись не могла. Там тільки розводили руками на її прохання про хоч якийсь підробіток і запрошували навідатись вже після закінчення вузу. Степан був на дев'ять років від неї старший. В нього вже була непогана робота з пристойним заробітком. «Ну ти ж розумієш, кохана», – бубнив він, коли розмова зайшла про поїздку на заробітки. «Ну як я залишу свою роботу? Ну повернуся я через рік. То кому ж потрібен буду? Де ще я знайду таку непогану посаду? Зараз же ми живемо за мій кошт. А поїду. Як ти будеш справлятися? Сядеш тещі на шию?» Натякнув на те, що годувальниками в домі на той час були тільки двоє – він та мама Світлани Надія Іванівна. Хоча яка вона Іванівна? Так її ще довго ніхто не буде називати. На роботі – Надійка, серед друзів та знайомих – Надюша. Її навіть підлітки у дворі називали ніяк інакше, як Надя, ніби ровесницю. Виглядала жінка дуже молодо. Хороші гени їй від природи дістались. Коли з донькою по вулиці йшла, то ніби дві сестри з невеликою різницею у віці. Народила Надія Іванівна дочку у дев'ятнадцять. Було в неї велике кохання, яке закінчилось крахом і самотністю. Бо щойно дізнався коханий, що Надя чекає дитину, згинув з її життя, ніби й не було його в ньому. Ніби не розповідав про весілля, не будував плани на майбутнє. А вона ж, наївна дурепа, вже батькам повідомила, що заміж скоро. Хай готуються із зятем знайомитись.
А вийшло он як. Аборт було вже робити пізно, та й навряд чи вона зважилася би на нього. Сама народила, сама виховала, вивчила. На чоловіків вже з того часу не дивилась. Хоча й була купа залицяльників. Жінка молода, красива, легка в спілкуванні. І, що саме головне, не капризна та невибаглива, як більшість красунь. Легко було б з нею. І сім'ю можна було б створити. Ну і що, що дитинку має? Своїх би ще народили. Але Надія на залицяння не відповідала, на побачення не погоджувалась. А самим набридливим могла і від коша міцненьким слівцем дати, та такого, що раків пік би дня зо три. Коли донька привела до хати нареченого, тільки засміялась гірко. Мабуть, не вистачало Світлані тата, що такого підстаркуватого собі в чоловіки обрала, щоб був і за чоловіка, і за батька їй. Але дочці не сказала нічого. Знала, що образиться. Вирішила, що молодята після весілля житимуть у неї, в кімнаті Світлани. Які у них там статки, коли молода дружина ще студентка? На нормальне житло зарплати зятя, може б, і вистачило, але б жили впроголодь. А Надії то і до вподоби. Ніби і не подорослішала доня, ніби й заміж не вийшла. Не треба звикати до самотності. Коли подружжя заявило тещі, що Світлана вирушає до Італії, щоб заробити гроші на власне житло, вона тільки руками розвела. Ну що ж, це ваше життя. Що я можу сказати? Робіть, як знаєте. Світлана поїхала, а Степан лишився і далі жити у квартирі тещі. Не було сенсу на рік житло винаймати. Краще зайву копійку зекономить. Та й Надії він не завадив би. Все ж якось розминуться у трикімнатній квартирі. Як важко було молодій жінці на тих заробітках, зрозуміє тільки той, хто сам там побував. Спочатку вона влаштувалась на виноградній плантації до одного сеньора. Ніби й непогана робота, свіже повітря, хороше ставлення, добрий заробіток. Але прикро було те, що житлом роботодавець не забезпечував своїх робітників. От і змушена була вона вставати о четвертій ранку та йти кілька кілометрів з найближчого селища, де наймала ліжко в кімнаті з ще кількома такими ж, як сама, працівницями. До роботи треба було приступати рівно о сьомій ранку, і сеньора зовсім не цікавило, яким чином його робітники там будуть на той час.
Радіючи в перші дні, як швидко напитала собі хорошу роботу, Світлана з часом зрозуміла, чому так часто міняються там працівники. Вже через два місяці в неї ноги були збиті до крові. На перепані п'яти важко було ступати. І втома не полишала її ні на мить. Адже до ліжка вона добиралась десь о дванадцятій. Падала без сил, щоб прокинутись о четвертій. Коли звільнялась, протримавшись всього три місяці, сеньор не сказав ні слова, не спитав чому. Адже ж в нього така хороша зарплатня, а вона приїхала саме заробити. Він вже звик, що працівники не витримують довго, і навіть імена їх не вважав за потрібне запам'ятовувати. А далі була вередлива літня сеньора з прогресуючою деменцією, як сказали про неї рідні, коли наймали Світлану. Світлана на той час вже досить непогано розмовляла італійською, тому порозумілася з жінкою, проблема якої була лише в самотності. Вони навіть потоваришували, і коли Світлана вже збиралась повертатись додому, сеньора заплакала, запрошувала повертатися, бо нікого краще її К'яри, як називала на свій лад, у неї не було. Додому молода жінка летіла як на крилах. Вона була щаслива, що нарешті закінчилась її панщина, що вдома чекає коханий чоловік, і що вона заробила достатню суму на придбання квартири. Нехай невеличкої, але ж своєї. Більше вона не в змозі витримати життя в чужій країні, далеко від рідного і близького. Якщо Степанові тих грошей буде мало, то нехай сам вирушає їх заробляти. Нехай спробує. Це не в офісі сидіти в білій сорочечці і краватці. Вона нагарувала за цей рік так, що, мабуть, цілих три відходити буде. Та й взагалі, вона народжувати вже планує. Скільки ж можна чекати слушного часу? Вирішила, що рідних не буде попереджувати про повернення. Нехай буде сюрпризом. Коли підійшла до дверей квартири, в якій виросла, з якої бігала на побачення і куди потім привела коханого чоловіка, серце вискакувало з грудей від хвилювання. Нарешті вона вдома.
От зараз зайде до квартири, а вони здивуються, зрадіють, кинуться обіймати свою заробітчанку. Мама, мабуть, одразу ж почне щось фантазувати на кухні. Відправить Степана до магазину, бо нема того, того і того. А Світлана буде щасливо спостерігати за цією метушнею і нарешті відчує, що втома покидає її. Бо то була скоріш не фізична втома, а туга за рідним. Тихенько провернувши ключа в замку, зайшла до передпокою. В квартирі було темно і тихо. Лише в маминій спальні горіло світло. Здивувалася. А де ж це Степан так пізно ходить? Може, на роботі затримався? Але ж яка робота у офісного працівника о десятій вечора? Знявши взуття, попрямувала до маминої кімнати і раптом завмерла. Зупинилась, як вкопана. Звідти лунав голос її чоловіка. Не вірячи своїм вухам, відчинила двері і відсахнулась. Степан в спортивних штанях і без футболки лежав на маминому ліжку, а сама Надія в шовковій нічній сорочці розчісувала волосся, сидячи на пуфику перед дзеркалом. В тій сорочці, в якій мама соромилась з'являтись навіть перед власною дочкою. Настільки вона була тонкою і нічого майже не приховувала. Що це? Не знайшлась більше, що сказати Світлана. Надія завмерла, дивлячись на неї широко відкритими очима. А Степан, що до цього щось розповідав, аж поперхнувся словами від несподіванки. Ви, ви, та як ви можете? Не знайшовши слів, молода жінка вибігла з кімнати, ледве стримуючи сльози. Трохи оговтавшись, Надія кинулась за нею, надіваючи по дорозі халат. Доню, донечко, зачекай! Почала благати, наздогнавши Світлану в передпокої, де та намагалась взутися. Але нічого не виходило, бо очі були в сльозах. Та зачекай ти, міцно вхопила її за руку. Вислухай мене. Що тебе слухати? Боже, мамо, як ти могла? Таке й в страшному сні не присниться. Ти звабила мого чоловіка. Мого, розумієш? Ти спиш зі своїм зятем. Як же це гидко! Не чіпай мене. Спробувала вирватись, але мати тримала міцно.
Так, я весь час пам'ятала, що Степан твій чоловік, і що ти моя донька, і кохаєш його. Але я нічого не могла з собою вдіяти, розумієш? Ти маєш мене зрозуміти. Я так довго була одна, і я його покохала. Облиш, будь ласка, я не хочу чути цю гидоту. Бажаю вам щастя і довгих років життя разом. Вирвавши нарешті руку, Світлана вийшла з квартири, голосно зачинивши за собою двері. За їх розмовою спостерігав Степан, що вийшов зі спальні і стояв в кутку передпокою. Але він не сказав ні слова. За ніч в незручному кріслі на залізничному вокзалі Світлана трохи прийшла до тями і вирішила, що повернеться до своєї сеньори, а про матір та зрадливого чоловіка чути не хоче. Почувши в трубці її голос, італійська пані дуже зраділа, навіть заплакала. Вона так сумує за своєю К'ярі, ладна оплатити їй квиток, лише б та поверталась чим скоріш до неї. Кілька років прожила Світлана у тої літньої пані, що почала ставитись до неї, як до рідної дочки. Чоловік і мати спочатку телефонували їй, але не відповідала, а потім і зовсім змінила номер. Може, колись, через багато років, вона зможе вибачити свою матір, але Степана ні чути, ні бачити не бажає. Коли померла пані, Світлана дуже сумувала, а дізнавшись, що та лишила їй невеликий спадок, вирішила повернутись на батьківщину. В неї було досить грошей, щоб купити квартиру і нарешті згадати про улюблену спеціальність, якій навчалась у вузі. Адже тепер вона ні від кого не залежить і змозі відкрити своє невеличке конструкторське бюро. Але в першу чергу має подбати про розлучення. Якщо починати нове життя, то тільки з білосніжно чистого листка. Ніяк інакше. Чи готова вона до нових стосунків, ще не знає. Але погляди чоловіків не викликають у неї відразу. Мабуть, ще пройшло не так багато часу, щоб забулася та зрада, яку отримала від найрідніших людей.